Українські бізнес-компанії зібралися, щоб поділитися прикладами корпоративної соціальної відповідальності. У центрі уваги підтримка ветеранів і ветеранок, а також системні рішення, які вже вдалося втілити. Найуспішніші кейси від збереження робочих місць до зміни суспільного ставлення презентували на спеціальному конкурсі.
На цьогорічному конкурсі корпоративної соціальної відповідальності провідною темою стала підтримка ветеранів та ветеранок. Однією з компаній, що послідовно працює у цьому напрямку, є медіахолдинг Starlight Media, до складу якого входять телеканали ес те бе, ай сі ті ві та Новий. Компанія розробила власну стратегію підтримки військовослужбовців. Ініціативу вже підтримали понад сто бізнесів, які впроваджують ці принципи у свою роботу.
Кожну компанію, яку наші глядачі зараз можуть згадати і люблять, насправді є підписантом цих принципів. На практиці це означає, що ми є партнером для компаній, які готові публічно пообіцяти насправді всій країні і своїм співробітникам, що будуть підтримувати ветеранів, ветеранок не тільки сьогодні.
У документі понад десяток принципів. Вони передбачають підтримку родин військових, гнучкі відпустки для подружжя, коли один із них на фронті, а також шанування пам'яті загиблих захисників. Та головне, наголошують у Starlight Media, турбота про тих, хто повертається з війни. Нині близько вісімдесяти співробітників холдингу проходять службу, ще два десятки вже повернулися до роботи. За всіма збережені робочі місця.
Наприклад, обов'язковість інвестицій в розбудову доступних робочих місць для того, щоб воїни після отримання поранень точно розуміли, що вони можуть повернутися в свою компанію. Можливо, віддалено, можливо, в іншій ролі, але для них збережене робоче місце і бізнес готовий його адаптувати.
ем ха пе – це компанія у сфері харчових та агротехнологій, яка також вважає, що збереження робочих місць нині є пріоритетом.
У нас майже три тисячі мобілізованих колег, вже понад дев'ятсот десять ветеранів, і більша частина з них повернулася на робочі місця в підприємства ем ха пе. Ми почали розвивати нашу програму ем ха пе «Поруч», яка, власне, і е, дозволила сформувати системні рішення, такі комплексні, е, для підтримки наших мобілізованих колег і колежанок.
На конкурсі організація представила історію одного зі своїх підприємств на Вінниччині. Там колектив разом із бізнесом підтримав ветерана Костянтина Гладкова.
У нього висока доволі ампутація кінцівок, відповідно, йому потрібно було провести протезування фахове, яке ми забезпечили в Сполучених Штатах Америки. І Костянтин на сьогодні не просто став на ноги, він живе життя, коли він відвів свою дитину на перше вересня до школи.
Загалом на конкурсі представили понад сім десятків кейсів, майже від півсотні українських компаній. Критерії оцінок різні.
Системність, у нас є партнерство, які створює компанія, у нас є масштабованість, тобто наскільки їх кейс може бути масштабований в інші компанії і навіть в іншому регіоні. Мета конкурсу кейсів, щоб компанії обмінювалися своїм найкращим досвідом, рівнялись на найкращих.
Важливими залишаються й цінності, які транслюють компанії. Зокрема, медіахолдинг Starlight Media реалізує соціальну відповідальність через контент. Після виходу тринадцятого сезону «Холостяка», коли головним героєм став ветеран Олександр Терен, ставлення до людей з інвалідністю змінилося на загальнонаціональному рівні. Це підтвердили соціологічні дослідження. А вже на початку нового року глядачі побачать серіал «Повернення». Це перший проєкт, створений у партнерстві з військовими ветеранами та ветеранками російсько-української війни. Це історія про життя після фронту з драмою, гумором і надією. Олена Халілова, Максиміліан Ільченко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.